Привіт усім, хто на моєму каналі. Сьогоднішнє відео не буде стосуватися городу. Просто ось така моя порада, бо багато хто просто не знає, розгублюється при цій ситуації, не знає, що робити. У всіх зараз є телефони. І часто бувають випадки, що телефон падає з рук. І не рідкість, що він падає у воду. Ось так, як я вам показую. Це для власника телефону просто ужас. І для того, щоб врятувати цей телефон, що нам потрібно зробити, коли він вже побував у воді? Я вам і скажу, що потрібно зробити. Нам потрібно його просто розібрати. І тут вже я витягнула батарею, витягнути з телефона. І поставити його ось в цю миску. Тут я насипала рис. І потрібен цей телефон ось сюди поставити в рис. І ця кришка можна її витерти, а батарею теж можна витерти. А ось телефон, де є тут у нас мікросхема, це дуже важливо при роботі телефона. І коли там затекла вода, він може дуже погано працювати. Тому для того, щоб він працював, продовжував працювати, нам потрібен телефон поставити в рис, у сухий рис. І нехай стоїть собі, може стояти добу, може стояти навіть дві. Це для того, щоб він рис вибирає всю вологу з цього телефона. І коли ви будете пробувати його вже знову включати, він повинен включитися. Якщо він досі не включився, тоді потрібно ще раз поставити в рис і нехай він стоїть ще день. Ось такі справи для того, щоб телефон працював, продовжував працювати, якщо ви його вкинули у воду. Так що можете скористатися моєю порадою і використовувати це, якщо у вас трапиться подібний ось такий випадок.
Ось такі справи. Будемо завершувати це відео. Думаю, воно для вас стане корисним. Всього вам хорошого і до наступних відео. До побачення. Па-па!